Так, добрий день, шановні члени комісії. У нас сьогодні двадцять перше червня, десята ранку. Е, на розгляд комісії. О, е, треба реєструватися, так?
Реєстр... Реєстрацію, да.
Провести, провести реєстрацію. Прошу зареєструватися. Центральна, се, се, да.
Закрита сесія. Все
Так, кворум є, присутні.
А чого три? Чотири, значить. Один, два, три, чотири.
Хтось не нажав?
А ну, подивись.
Ну, Купнюк Світлана додаємо.
Вже, вже не треба.
Е, то у нас Світлана Петрівна проголосувала за, так що <laughs> замість реєстрації, так що одна на місці є.
Все зареєстровано.
Да, у нас чотири чоловіка, реєстрація пройшла, значить нам сьогодні, стоп, оце, стоп, план роботи, порядок денний, дякую.
Зареєстровано.
На розгляд комісії винесені сьогодні п'ять питань про продовження терміну дії контракту з директором комунальної установи Центру надання соціальних послуг Богуславської міської ради Київської області. Друге питання про план роботи міської ради на друге півріччя двадцять четвертого року. Третє про затвердження передавального акту о, установ освіти, скажімо таким чином, да? Про внесення змін до статуту опорного закладу освіти Богуславського навчально-виховного об'єднання ліцей номер три Мала академія наук Богуславської міської ради Київської області та затвердження в новій редакції. І п'яте про надання матеріальної допомоги. У когось будуть зміни доповнення до порядку денного членів комісії? Я прошу, вношу пропозицію голосувати як в цілому, да? І повністю ставлю на голосування. Хто за такий план? Прошу голосувати. Ви готові? Можна? Голосуємо. Хто за? А от тепер оцю маленьку зелененьку, да.
Ти вже нажала?
О, наскільки швидше вже.
Мені не встигнуть.
Так. Так. Переходимо до розгляду першого питання. В такій почерговості залишаємо, так? Да? Наталя Василівна, ви у нас підете по першому питанню. Сідайте ближче. Шановні члени комісії, у вас є бажання її озвучувати роботу? Ви її знаєте.
Всіх все влаштовує.
Ні, які будуть, які будуть пропозиції щодо по цьому першому питанню?
Ну, вона відігралася, показала чудово.
Ні, ну, кожен має абсолютно е, свою думку. Та, в принципі, ми, у вас є що сказати, як колегам депутатам?
Я думаю, що немає. Я завжди свою роботу висвітлюю і завжди е, все прозоро, ніяких е, претензій з боку наших підопічних не було. З колективом у нас склалися дуже дружні і хороші стосунки. Е, і ну, саме головне, що я працюю не для себе, а для людей.
Два моменти, які просто хотів акцентувати увагу. Я буду підтримувати, вашу кандидатуру. І зараз теж, і зараз, відповідно, і на цьому самому. Я дуже радий, що просто комісія цьому питанні. Одна порада і ви просто від мене, як керівника з дуже великим, скажу, що досвідом, з великим стажем роботи.
Скажу.
Отак буде розумніше. Я вам просто рекомендую, просто як порада, сприймайте свою посаду як суму відповідальностей, а не суму можливостей, що я трошки допомагаю робити. Це просто моя порада. Подумайте, хорошо? Це раз, друге, тому що ні, доходять всякі слухи, є дякують, є не. Як завжди, ви ніколи не можете працюючи, ви, ви не можете працюючи в соціальній сфері, і всі ходять в такому ура, ура, всі аплодують.
Конечно, дякую.
Вибачайте мене, я колись сказав, люди добрі, своїм клубом. Якщо ви думаєте, що всі в селі люблять, ой, я так друже, як я далі. Так що я, от, а це момент цей перший, це те, що вам дасть просто можливість. Я вас трактую як покоління Next. Наступні вам треба працювати зараз і, і робити свою, і робити свою роботу.
Ще ж тільки три.
І я дуже бажаю, щоб ви працювали і ці п'ять, і потім це село з і працювало нормально на безстроковому контракті. Це моє побажання в подальшому, це вже, но це вже законодавство.
Спасибі.
Так, якісь будуть запитання, другі?
Ні, все все ми бачимо, молодець.
Світлана Петровна? Переходимо до голосування. Прошу включити, хто за те, щоб, одним словом, що хороша, хороша на сесію і так далі, що сесія підтримала, комісія підтримала.
Ну, спасибі вам.
Дослухай до кінця. О, а тепер спасибі і малим Богом.
А ну,
Все, так, ладно, щасливо.
От я й доповіла.
О, понятно. Ага, я думаю, що вона ж не готова, тобто вона сходу пробиває свої версії. Так, переходимо до, до другого питання про план роботи міської ради. Мабуть, нас доповідає да, секретар сільської ради.
Да, я доповідаю. Запропоновано план роботи міської ради на друге півріччя.
Наташа, я тут на
Це всі ті е, питання, які е, ми що е, року, півріччя е, працюємо, ті, що зазначені в законодавстві. Е, якщо в когось будуть пропозиції доповнення, будь ласка, будемо надавати.
Члени комісії, якісь будуть запитання, пропозиції, доповнення, зміни?
М, Чуєш, Вовка, оце, допустимо, у нас, ну, як сказати, стихійні бедствия.
Ну.
У нас на це там щось передбачено? І...
Передбачено, я вчора взяв два відра, взяв лопату і пішов щебень, який знесло, бо, вибачайте, там ще і діти чуть ногу не поламали, я з'їхати не міг.
Ну, кстати, да.
І засипав вчора за годину, засипав всі.
Тому, тому, тому що ви говорите стихійні лиха, да, Я розумію.
І засипав. Ні, ні, це, це так.
Е, пишуться заяви, дійсно десь є е, те, де потрібно, ну, там грейдером прогорнути дорогу, де треба щось завести. Ви розумієте, що ну, не можна відразу усім, ну, Борисович це знає краще мене.
Я я зрозуміла.
Ну не можна е, після дощу на наступний день всім відразу е, привести е,
Це однозначно, так. Да.
Все. У нас там на цьому тижні повинні бути наша вулиця в Богуславі, там просто Шевченко, опять другого бордюру.
в порядку. Ви про це комусь казали?
Міського голови було. Міський голова передзвонив у вівторок.
Коли?
Передзвонив Валентину. На цьому все. Е, Тоді поговоримо.
Ну то зайдіть зараз до міського.
Міський голова при мені давав п'ять разів доручення голові комунгоспу, цьому, попередньому, зробити таке гемонське той ставок біля тисячної дрібниці і зупинку, де бабушки ламають ноги, які три
Ну,
Де?
сходи.
Де?
Так що, не знаю, у мене є, кстати, у мене є пропозиція. Чи можемо ми, е, я розумію, це воно до плану не має ніякого відношення, а може в тому як діло, створити, е, на відміну від е, всіх городов, Драбов, Миронов, Кагарлик по Катрам. Тобто у нас, колись приїхала Драбов, це Черкаська область, приїхали, каже, у мене, каже, колодки, я купляю машину, купляю, і каже, я викидаю машину, тормозні колодки не міняючи. Ну, там рівно, завжди як стіл. А і там отаких катастрофічних ситуацій, як каже Світлана Петровна, не буває. Ми ж можемо зробити, в принципі, перелік вулиць, хоча б назви перелік вулиці, які потребують першочергової е, моніторингу під час отаких, е, сума, отаких сумасшедших злив.
Стихійних,
Їх, в принципі, не так і багато. По великому рахунку, Миколаївська не пострадає під любим соусом. Це якщо тільки почнуть, не знаю, камінці з неба падать, вона все це, ну, вибачайте, це, ну, Миколаївська. Далі. Саме Богуслав, отам, де, починаючи від церкви, гори, оті всі схили і так далі.
там така.
Частина, мер, слава Богу, ой, вибачте, ну, клікуха мер, Кличенко, поробив оті дороги асфальтом, вони більш-менш тримають.
Не всі, не всі.
Не всі, ну, що встигли зробити.
Ну да.
Зараз ситуація з війною, понятно, зараз нема такого активного асфальтування, але ж є ж жменя вулиць, яка, власне кажучи, якби скласти моніторинг таких вулиць, для того, щоб він був як список першочергові перевірки, контролю, моніторингу після таких, тим більше такі стихійні лиха бувають тільки в червні місяці.
Так вони моні... Ну, хорошо, вони. Чому ви думаєте, що вони не моніторяться? Вони моні... вони моніторяться.
Ні, я ще, я хочу це, щоб воно було передано як, як це. Я то моніториться.
Ось, Владик, ти дивився? Що там? Нове. Ну,
Це начальником благоустройного
є там
А де це?
е, Юлія Андріївна.
По станції написано.
Ну, у мене просто питання, коли робили дорогу, вони ж дивились? Ну, коли Татоян чи хто, хто робив дорогу?
Вла- Вла- Владік, Владік, вночі, вночі робили, в дванадцять годин ночі робили.
Вночі робили?
Як ти думаєш?
Ні, підождіть, давайте, підождіть, давайте не
Це коли робили?
А робили, я не пам'ятаю, ще, ще десь при Дяченко було.
так.
І воно, виходить, їй прямо в двір летить оце все.
У неї двір е, нижче е, дороги.
Да, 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 да.
Ну так коли будувалися, це можна було логічно просто подумати про те, що буде туди вода заходити. Можна просто зробити, можна просто
Ну, роблять такі горбики.
Роблять, ну.
зробити горб. Ну то хто буде робити?
Ти бачила в мене?
Ні, не бачу.
Я, знаєте, що я вам ска- що я вам скажу? Все-таки у мене перша освіта будівельника. У мене є фотографія, де стою я такий весь красивий, мені років п'ять. І стою, чуєте?
Там прямо з кладбища лампадки летіли прямо в двір.
Свят. Я...
Ну, у нас ось у Гуті, в Гуті е, ми їздили до батька, і то прямо ось о, ось о могилка, і отако вісім могил із, із, е,
Ні, ну
Кладбище.
господи, із отако попідвимивало.
давайте, давайте говорити про те, що дійсно в цей період вилило роман, ну, дуже багато надлишкової води.
Це стихійно.
Дуже багато.
Ну там, і там якби, понімаєш, грейдером, якби трошки на цю
Це
І прямо тако, ну я думаю, що це не тільки міська рада, то щоб і люди трошки думали, якось вирішувати ці проблеми.
сторону. В неї чоловік на війні,
Та я
Підождіть.
понімаєш, вона одна, вона
поняла, зараз всі так.
Люди добрі, ще, люди, послухайте мене, кажу, ще раз, у мене є фотографія, де я стою.
одна.
Оксана, була ж у мене у Саші в
двадцять один.
Да, да.
хаті, оця хата на Корсунській, правда?
Да, у вас там.
Значить, розказую тобі, у мене є фотографія, я стою біля цієї хати в рівень, і дорога Корсунська нижче тієї хати. На сьогоднішній день рівень дороги і до хати, скільки десь, ну, метра півтора в висоту спускаєшся, да, там, там сходи, там десь метра, десь метра сорок, метра п'ятдесят насипаних доріг в процесі це за скільки, ну, ви знаєте, за п'ятдесят років.
Да, десь так.
І, м'яко кажучи, хата, яка стояла вище рівня дороги, стала на півтора метра нижче рівня дороги. І що, що?
Спустилася? Спустилася?
Ні, дорога піднялася.
Ну,
Насипають, заасфальтували. Раз,
ну я
Я, наприклад,
заасфальтували.
понял, ну то піднялося.
город свій, у нас теж з похилу вдома, то я свій город спасаю, то що я нагортаю такі кожну весну,
І починаємо нас, нагортати.
А я, я не так, я взяла трави понасипала.
нагортаю такі, каже, у мене чоловік могилки нагортав.
Підождіть. Шановні члени комісії, крім, крім, чуєте, крім
Я трави насадила от трохи
Угу.
змін.
затримали.
Ну, якось думать трохи, да, бо на щось надіяться.
Ну там не можна, там просто дорога, е, двір нижче, а дорога вище, і воно
Ну і, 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 я ж бо через гараж, я так поняв, да, воно йде.
Да, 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 на їхня кухня там.
Ну і там, де ти ж бачила, берез, бачила чи ні?
Їй Богу, навіть не цікаво. Я коли вчора сам стояв і стоять ці сусіди розказують таке, да, треба грейдера знайти. А я з двома відрами тягаю щебень. Я вчора побачив, побачив трошки друге.
Да, у вас там же ж теж.
Ну, так, то до якого це ми питання е, плану роботи віднесемо? Я кажу ще раз, розглянути питання ще з виконкому, скажу як доручення, що він просто виніс його, щоб зробити, зробити перелік вулиць, які потребують нагального моніторингу. Моніторингу, це ситуація в тому числі після стихійного лиха. Стихійного лиха, згідно мого особистого досвіду, у нас це обично червень місяць, друга, остання декада. Да. Це десь двадцятого, ну, м'яко кажучи, десь Червня. Просто подивляться всього лиш навсього і, і страхувати. От такі моменти взяти на облік, і щоб е, працівники благоустрою просто чи телефоном, чи проводили моніторинг для того, щоб максимально швидко наводити, е, ну скажімо так, не, не, не то, що лад, хоча б е, убирати ситуації аварійні, які несуть загрозу життю і здоров'ю е, жителів нашого міста.
Знаємо час.
Крапка. Нормальна пропозиція? Нормально. Хай просто собі наш секретар просто-напросто це питання озвучить на засіданні виконкому і так далі. Я думаю, це невелике питання. Щодо плану роботи міської ради. Е, будуть якісь зміни, зауваження, доповнення не буде. Прошу поставити на голосування. Включайте нашого считальщика. Да. Хто за, прошу підтримати рішення.
А стосовно я минулого разу.
Так, давайте йдемо до цього, а потім спілкуйтеся.
Світа хоче.
Та я все хочу, бігом, бігом.
Та ти хочеш.
Я, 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 я прийде, просто ж це ж воно стартує, і вони ж, ну, не можуть по-нашому, у них є інші роботи.
Так, шановні члени комісії. Шановні члени комісії, переходимо до третього питання про затвердження передавального акту. На...
Мені все і зразу.
Ви, ви просто всі хочуть, знаєте, і на війну, і дороги.
Значить, дивіться. Шановні члени комісії, ми тільки що з Ольгою Івановною поспілкувалися за ці всі моменти, значить, в зв'язку з тим, що ми прийняли на попередній сесії, шановний секретар, зараз вас виведемо із засідання комісії, щоб ви себе
І виповнити, і траву косить не, не можна, бо гроші на вітра не захватили. Я
Передавальний акт.
гарно вели, або в угол поставимо. Значить, дивіться, я знаю, значить, яка ситуація?
Та це ж не я просто.
Ми проголосували, ми створили в зв'язку з зміною законодавчого порядку існування навчальних закладів, ми Вільхівецьку гімназію перевели у, скажімо так, складу навчального ліцею номер три Олег Віталійовна. І відповідно тепер зараз іде передача формування, формування передавальних актів, затвердження їх передавальних актів, відповідно і передачу, що за собою тягне і відповідно зміни і доповнення до статуту е, ліцею, ну, так скажемо, школи номер три. То ми сильно по-блатному називаємо. Е, таким чином, вносимо зміни до статуту і передаємо.
Нормально подушку підніматися.
Затверджуємо передавальний акт.
Да, ні, ми затверджуємо. Тобто ми робимо перелік, затверджуємо, що ми передаємо, потім передаємо їх, і вони собі, тобто це майно залишається у складі установ е- міської школи, там, господи, нашого міністерства все, гуманітарного освіти.
Освіти.
Така ситуація. Зміни, доповнення, пропозиції будуть. Тобто це те майно, що пам'ятаєте по Вільхівцю, ну, не можна Вільхівець фінансувати, бо там мало, мало дітей.
Ну. Дітей.
То для того, щоб вони там залишилися, щоб ми могли цей саме, вони йдуть як, як підрозділ третьої школи, але так вони як підрозділ, то треба майно їхнє передати на баланс приміщення, обладнання.
А їх перевозить будете, да?
Чого?
Ні.
Вони там учаться.
Ні, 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 діти там остануться і
А як же?
Да.
Чи вони в третю школу ходять?
Да, ну це ж, от чим вони слухають? Ні, вони, воно документ вони получають з третьої школи. Що вони закінчили.
А навчаються вони в себе в селі.
Ну, а як звичайно?
Зрозуміло.
Тобто це те, що ми, це воно було, була попередня сесія, все я правильно сказав? Все правильно сказав.
Да.
Е, прошу поставити на голосування. Е, хто за? За, за четверте, третє питання. Четверте.
Е, Єдине,
То і, да, і четверте, е, статут же до цього самого. Що ви там ще міняєте в статуті?
е, єдине, єдине, що по- буде е, назва рішення не просто про затвердження передавальних актів, а повністю про затвердження передавальних актів при організації Вільховецької гім-, повна, повна назва на сесії. По статуту ми вносимо тільки один абзац про те, що е, е, ліцей номер три МАН є правонаступником реорганізованої Вільховецької гімназії. Тобто всі, які звернення будуть, е, за них відповідає третя школа.
Зміни, доповнення, пропозиції, ідеї є.
Добрий день. Добрий день.
Тоді прошу винести на голосування, голосування питання і починаємо голосувати. Хто за, хто утримався?
А. Хтось не
Хтось, хтось не проголосував?
Я?
Можете подивитися, хто, хто у нас виступив проти назви нової?
Ні, я опять не проголосувала.
Слава Петрівна, голосуйте.
Повторно?
Да, да. Та я наж, наж, нажимала, слава.
Ні, ну, ні, в принципі, рішення, рішення пройшло в будь-якому випадку,
Я...
Давайте переголосуємо.
да.
Ваше бажання.
Ну да. Давайте проголосуємо.
Давайте, давайте проголосуємо. Зелененька кніпочка, це яку ми нажали.
Та я нажала вроде бы, я не знаю.
Давайте ставимо, да.
Давай.
Просимо зафіксувати голосування. Так, раз.
десять разів. Вона не працює. Я запишу.
Так, є. Секундочку, так, ваші документи. Значить, переходимо до п'ятого питання про надання матеріальної допомоги. Так, ми просимо виключити відеоспостереження. Питання стосується здоров'я
Пока да.
Я набираю.
особистих даних здоров'я і життя людей.
Я відпустила.
Так.